Мої шанування, друзі, вітаю вас в цей день, друге серпня, п'ятниця. Сьогодні на календарі. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі. І це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої уваги. І про великий обмін поговоримо, і про те, як е, е, наші дрони демонструють успіхи і прогресують уже, в тому числі і в збиванні гелікоптерів, не тільки дронів ворога, в чому є дуже хороша перевага. Поговоримо так само про те, що відбувається в світі і під час президентської кампанії, і не тільки, ще й про посилення боротьби з корупцією, що треба робити так само. Але перед цим, як ми розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк цьому відео, залишайте ваші коментарі, дзвіночок для того, щоб бути в курсі оновлень на моєму каналі. Ну і так само ставайте спонсором тих, хто бажає підтримувати українську аналітику в Ютубі. Я вважаю це важливо, аби витісняти будь-які наративи ворога. Отже, а подія, яка відбулася вчора, вона прикувала увагу багатьох міжнародних ЗМІ: Сполучені Штати, Німеччина, Туреччина, Норвегія, Польща, країни, які були залучені безпосередньо до великого обміну, що стався, як його назвали представники медіа, найбільшим фактично з початку холодної війни. І тут Росія звільнила найголовніше Евана Гершковича, це журналіст видання The Wall Street Journal, за якого йшла дуже вперта боротьба. Байден обіцяв, що це буде зроблено. До речі, він виконав свою обіцянку. Він обіцяв, що докладе зусиль до того, щоб звільнити Гершковича, і це, це зараз досягнуто. Так само колишнього морського піхотинця США Пола Віланда, які були звинувачені у шпигунстві, і їх було обміняно. А в той же час е, було отримано, в обміні взяли участь е, двадцять чотири особи, і фактично е, загалом, тобто були повернуті до, е, до США, були повернуті е, журналістка Алсу Курмашева, це журналістка е, Радіо Free Liberty, Радіо Свобода, яка була засуджена за фейки. Так само передані, передачу було так само зроблено інших шпигунів. Наприклад, Росія отримала Артему і Ганну Дульцеву, засуджених у Словенії за справу про шпигунство. Серед тих, кого передають, це опозиціонери Ілля Яшин та Володимир Кара-Мурза. Вони їдуть до Сполучених Штатів, до, до Європи, точніше. І а, так само Взагалі двадцять шість громадян із семи країн Є С було в аеропорту Анкари: США, Німеччина, Польща, Словенія, Норвегія, Росія та Білорусь. Росія віддала тринадцять ув'язнених у Німеччину і троє в, в США. Загалом фактично шістнадцять. Ну і, відповідно, отримала взамін, взамін отримала десять. Тобто, от, власне кажучи, ось така ситуація. А так само Росія отримала, що дуже важливо розуміти, і я зупинюсь на цій постаті, це Вадим Красіков, якого засудили до довічного ув'язнення в Німеччині в грудні дві тисячі двадцять першого року у справі про вбивство громадянина Грузії Зелімхана Хангойшвілі, який а, й був одним із а, командирів під час а, бойових дій, який фактично був опозиційний до а, Росії, а, чеченський командир. Отже, що це означає? Тому що вже обросло дуже багатьма чутками і конспірологіями, а, скажімо так, розуміння цієї ситуації. Що ж відбувається, власне кажучи? А тут е, треба сказати наступне, що це, до речі, дуже велика перемога діючої адміністрації США. Байден обіцяв, що Гершковича звільнять, його звільняють. Більше того, видно, що чітко повертають фактично громадян, які були важливі. І цього б не відбулося. Подивіться, скільки країн долучено. Цього б точно не відбулося без такої, такого сильного, такої сильної руки Сполучених Штатів, адміністрації діючої. Відповідно, те, що зараз в Мериленді на авіабазі Ендрюс і Камала Гарріс, і президент Байден зустрічають Гершковича, Вітмана, так, це означає що? Це означає, що вони привертають до себе увагу і тріумфують. І тріумфує Камала Гарріс. І тріумфують, мабуть, демократи. Тобто це крок за демократами. Після потужного, скажімо так, резонансу, якого надала подія замаху на кандидата в президенти Дональда Трампа, зараз, мабуть, це за рівнем, от за рівнем, за масштабами, така ж подія, яка дає, скажімо так, на користь демократів, робить певні кроки. І, безумовно, ну, виходячи з цього, дає певні бали в актив Камалі Харріс. Тут дуже багато можна запитувати, а чому Путін пішов на це? Адже таким чином, якщо ми говоримо про сильні кроки адміністрації, отже, можливо, він бажає, щоб ця адміністрація зберігалась. Колись в одному зі своїх інтерв'ю двічі Путін сказав про те, що бажано, щоб Байден залишався на посаді президента. І ми ж завжди, завжди розуміємо, що якщо Путін щось каже, він може збрехати на раз-два, йому це дуже просто. Обманути, маніпулювати, фейки, дезінформація – це ж все про нього. Але якось так складається, що, можливо, десь він не був щирий. Я далекий від думки цього, але, скажімо так, можливо, вони остерігаються більше Трампа через його непередбачуваність, яка може бути. Тут сказати важко, але ми маємо ось такі факти, над якими треба буде розмірковувати. До речі, в питанні Камали Харріс, ви знаєте, що я вже вчора говорив, і видання Time написало хороший матеріал про те, що вона то не дуже добре ставилась до України, будучи віце-президентом. Нічого не хочу сказати. Але і не хотіла напередодні збільшити постачання зброї, про що говорилось, і санкції запровадити. Скажімо так, не підтримувала ідеї президента України, які були слушні, особливо на той момент, коли Росія готувалась до повномасштабного вторгнення, для того, щоб вже почати вживати превентивні заходи, а не чекати Бучі, Ірпіня, не чекати Ізюма, не чекати Сєвєродонецька, Лисичанська, не чекати Херсону і так далі. Тобто абсолютно закономірно було і правильні вимоги тоді, і позиції ставив президент. Але ну, ми бачимо, що не відреагували. Тому е, тут цікавий момент, чому путіну це потрібно. Дивіться, там є Красіков. Красіков – це фактично кілер, вочевидь, від Еф Ес Бе, скоріш за все, який виконував завдання, як вони вважають, знищував ворогів Росії по всьому світу. Для Путіна і його кліки, і для його банди це а, герой. Це герой Росії, який фактично, або інші шпигуни, які вели діяльність на користь Росії. Для них це герої. І залишити, і повернути його – це подати сигнал своїм, ось тут, тим, хто його підтримує, тим, хто його виплекав, тим, хто його підняв на вершини, в першу чергу це еф ес бешна машина, підняв його наверх, продемонструвати їм, що своїх не бросаємо, бо це свої. Це ж вони виконують завдання, найбруднішу роботу, найжахливішу роботу, але як вони вважають в інтересах Родини. І тому для того, щоб продемонструвати, для того, щоб цементувати цю систему, на яку Путін в першу чергу розраховує задля збереження своєї влади і навіть свого життя, звичайно, що е, йому важливо повернення таких людей, як Красіков. Тому на цьому зараз будуть концентруватися, тому про це будуть говорити, тому Путін буде робити на це акцент. Серед не, не обов'язково публічні будуть і непублічні сигнали. Чому а, цей обмін відбувся? Тому що йому важливо збереження себе при владі і йому важливо цементування системи. Взагалі Путін намагається формувати так звану нову еліту. А, і ця еліта багато в чому буде складатись а, з відвертих покидьків, отбросів тих, кого називають сьогоднішнього маргінесу і тому подібне, бойовиків, вбивць і так далі. Тому що він хоче продемонструвати, що нова еліта може бути сформована із вбивць, еф ес бешників, ГРУшників, ну більше еф ес бешників, які виконують найбруднішу роботу, але, як він вважає, залишаються найвірнішими, відданішими батьківщині. Друге, це так звані герої ес ве о, тільки не зі складу вагнерівців і так далі, все, от з ними вирішено, тому що вони їх відштовхнули, тому що ці вже пішли були на Кремль. Тому їх і відправили африканський корпус кругом-кругом, і там заробляйте гроші або будете знищені. А третє, це фактично ті, хто дотичні в той чи інший спосіб. Ну, от, наприклад, там різного роду губернатори, які зараз підростають, і які там якісь загони створюють з рушницями мисливськими, смішні для протидії дронів. <laughs> Відверто смішно, тому що вони нічого не дають. Це все виглядає дуже комічно максимально, але створюють там якісь загони цих мисливців, ще щось, ще щось. Ну, найбільш такі активні, плюс ті, хто його підтримує. Начебто це ініціатива з низів, які прийшли от люди від губернаторів з різних регіонів, вони так само мають бути інтегровані. Ось таким чином, тому йому важливі ці, бо він їх розуміє, він сам такий за природою. Знищити, вбити, стерти з лиця землі, забути будь-які сліди, знищити політичних опонентів, розправитися з ними. А те, що вони відправляють Кара-Мурзу і відправляють, це має продемонструвати а, так званому глобальному півдню, іншим країнам, що дивіться, я же не такий дьявол, як вам міг здаватися. І я можу бути якимось начебто договороздатним і робити ось такі вчинки, які мають характеризувати, що, мовляв, ну, знаєте, можна мати якусь справу з сьогоднішньою Росією, з Путіним і тому подібне. Ось на що це все спрямовано, ось чому це все пояснює, те, що безпосередньо і відбулося, і відбувається довкола цього обміну. А про Сполучені Штати і бачите про те, як, якими іміджевими балами додатковими може скористатися діюча адміністрація, а як наслідок і а, демократичний табір Харріс, я думаю, що на це треба буде серйозно над цим роздумувати. І я розумію прекрасно, що багато хто скаже. А про те, що, про те, що тут щось є, ну, над цим треба думати. Але, повірте мені, це точно не про якусь big deal, те, що називається, велику угоду, яка обов'язково буде зараз означати про потепління у відносинах США і Росії. Бо я хочу нагадати, що такі обміни відбувалися і в часи Холодної війни між Сполученими Штатами і Радянським Союзом. Але давайте визнаємо, чи означало це миттєве поліпшення відносин? Ні, це не означало миттєвого поліпшення відносин між а, цими країнами. І не могло означати, тому що обміни – це обміни, політика – це політика. Хоча, цікавий момент, тому що у президента Байдена запитали про обміни, і а, Байдену поставили запитання щодо великого обміну, чи може покращити це відносини з Росією, чи є можливість для цього після цієї угоди щодо обміну, запитали його. І він сказав, як я б сказала моя сестра, як сказала моя сестра, твої слова та Богові б у вуха. Ну, ми всі знаємо цей вираз, я думаю, чули принаймні. Ну от, цікаво, цікаво. І е, тут конспірології, звичайно, може і не бути, але ось це вираз цікавий, насправді, щодо покращення відносин. І е, тут момент, розумієте, все ж таки момент, як би там не було. Звичайно, що Росія теж думає, ну тепер Байден вийшов з передвиборчої гонки, точно він уже, значить, не при справах, давайте йому віддамо вже і отримаємо цього Красікова для того, щоб Путін тут всередині говорив, позбувся баласту, розумієте, для нього ось ці політв'язні – це баласт, вони поза межами країни і окей. Це принцип фашистської держави. Ви тут всередині, значить ми всі разом, ми спільнота. Ви там назовні, і ви виступаєте з критикою Путіна і режиму, значить виступаєте з критикою Росії. Там інакше це не сприймається. Отже, ви вороги не просто Путіна, його політичні опоненти, як би це було в нормальній демократичній державі, а ви сприймаєтеся як вороги Росії, всієї Росії, відповідно таке ставлення. Тому для них це як е, скидання баласту, ось інакше це не сприймається. Те, що вони отримають трибуну, окей, а скільки вже до цього отримали таку трибуну, і не сильно то чимось зараз поки що, на жаль, допомагає. Хоча сподіваюся, що в майбутньому, зрештою, допоможе знести цей путінський режим. Отже, тут цікаво думати саме над ось цим контекстом, а тому що, з іншого боку, невже і Росія не хоче Трампа, просто з причин його непередбачуваності? Цікаво, побачимо. Тим часом Україна хоче провести другий саміт лідерів, який, як очікується, відбудеться цього року, щоби прокласти шлях до припинення бойових дій. Цікаве формулювання. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. І Агентство за повідомленням саме цього медіа, за повідомленням Блумберга, організацію саміту доручено саме Єрмаку. Мені здається, природньо абсолютно, тому що саме Андрій Єрмак відповідав за організацію минулого саміту в Швейцарії, великого саміту, який відбувався глобального миру, тому і тут нічого, чогось такого екстраординарного немає, сенсаційного. І завдання саміту – це досягнення справедливого, треба підкреслити, справедливого, мирного врегулювання після того, як перша зустріч у Швейцарії не змогла залучити на свій бік ключові країни глобального півдня. Найголовніші очікування від другого саміту – те, що він сформує основні передумови для припинення бойових дій. Нам потрібно якнайшвидше покласти край цій війні, щоб досягти справедливого миру, сказав Андрій Єрмак в інтерв'ю Bloomberg. А, ну і зустріч пройде в країні глобального півдня, ймовірно, на Близькому Сході. Тобто можна допустити, що це може бути Саудівська Аравія, як і було анонсовано на початку. Ну і раніше говорилось про те, що, можливо, на цьому саміті приймуть участь, візьмуть участь і представники Росії. Тобто, як бачимо, процес активізується, тут нічого нового немає. Одразу після першого глобального саміту миру було анонсовано другий. Тут теж немає якоїсь сенсації, як мені здається, і йде до нього підготовка, власне кажучи. А тому підготовка йде, робота так само до того, щоб, мабуть, я розумію прекрасно, Україна хоче зафіксувати певні тверді позиції до президентських виборів і хоче якомога більшої підтримки цих позицій для того, щоб потім, незалежно від того, хто буде президентом Сполучених Штатів, а для нас ми бачимо, що складно, так, були зафіксовані позиції, які будуть на столі діючого президента, і чітко зрозуміло, що Україна ще ось провела саміт, що є підтвердження більшістю країнами, підтримка саме ось такої формули миру, яка запропонована. Тобто це пріоритизація і ставлення на чолі саме українського плану, що дуже важливо, що саме відповідно до нього мають відбуватися подальші а, кроки. Це а, дуже важливий момент. Ну і тим часом ще хороші новини, ви знаєте, які є, це а, Збройні сили України вперше а, збили гелікоптер в повітрі за допомогою дрона. Це досягнення. Тобто російський гелікоптер, який не стоїть, а який в повітрі, його збивають дроном. Це пише, а, це пише видання Forbes. Звичайно, це була не перша спроба, але безпілотник, за попередніми даними, однокілограмовий, вразив гелікоптер на східній околиці Донецька. Це щонайменше шістнадцять кілометрів від лінії фронту. Уявіть собі, яке це досягнення. Щоб пролетіти Ну і відповідно далі технічні нюанси. Але це складна операція, якої потребує, яка потребує ретельної координації, враховуючи, скільки еф пі ві дронів запускають українські сили оборони щомісяця, загроза російським вертольотам зросте. І це абсолютно правильно, тому що ми бачимо, як прогресує, ми бачимо, як застосування дронів прогресують, і збивати, я вам скажу, однокілограмовим дроном гелікоптер, уявіть собі, в повітрі ще й з особовим складом ворога, тобто він був не порожній. Ну, це велике досягнення. Варто поаплодувати і реально подякувати нашим бійцям, нашим силам оборони, нашим воїнам, які демонструють ось такі результати. Ось де виборюється сильна сторона і сильна, і сила за столом перемовин для України. Саме тут, саме українськими бійцями, саме в такій запеклій важкій боротьбі, які демонструють результати. І цим успіхам треба радіти, їх треба визнавати і вшановувати, тому що, як би там не було, але це важливо. Так само видання Forbes зазначає, що вперше Україна запускає більше дронів далекого радіусу дії для діпстрайків. Це сталося. Колись ми говорили, починаючи з осені двадцять другого року, взимку двадцять третього, я пам'ятаю ці всі дискусії, а чому Україна не виробляє свої шахеди, це що важко, давайте і ми будемо робити і запускати ось такі діпстрайки. Ось, будь ласка, ось а, в дії, і, а, як зазначає Forbes, Росія в липні відправила чотириста двадцять шість дронів, вони порахували, типу шахед. А за той же час Україна завдала удару у відповідь, застосувавши понад п'ятсот двадцять. Звичайно, тут статистика, вона формується, відповідно ще й до статистику, яку дає там ворог, про те, що начебто збивали і так далі. Але ми бачимо, що практично на сто дронів більше. Росія, схоже, менш ефективна у збиванні безпілотників, оскільки українські удари завдають великої економічної шкоди нафтопереробним заводам та іншим цілям. Ну, блискуче. Ось результати. Ось це означає те, про що я кажу. Ми здійснюємо еволюцію. Україна робить прогрес, зокрема на полі бою. Зокрема для того, щоб фактично а, ну, вдосконалюватися і наносити ворогові серйозні збитки. І я сподіваюся, що так і а, так далі і буде. Тим часом є такі речі, які, на які варто звернути увагу, тому що вони викликають занепокоєння. Наприклад, видання «Главком» повідомляє, що головний військовий цвинтар будуватиме компанія, яка створена через день після оголошення тендеру.
І е, перша черга будівництва обійдеться державі у один і вісім мільярда гривень. Повинна бути завершена до кінця двадцять п'ятого року. Значить, тут зазначається, що першого серпня визначилися з переможцем на будівництво, і це став консорціум Building ю а з Києва. Це повідомляє главком з посиланням на Прозоро. Цінова пропозиція, значить так, черга в будівництві. І тут, що цікаво, що а, значить, були відсутні, тут не було деяких документів, які необхідні. Але найголовніше, що консорціум Building був створений четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року, наступного дня після оголошення тендеру на будівництво. От, власне кажучи. Тобто є питання, є питання так само і по Охматдиту, ви знаєте. Теж по тендеру і по компанії, яка там зайшла. Тому, я думаю, недаремно президент України у вчорашньому своєму зверненні анонсував кадрові урядові рішення. Я думаю, що, можливо, будуть не тільки кадрові, а й будуть відповідні кримінальні провадження і розслідування. Треба з цим наводити лад і треба припиняти це. Однозначно, треба демонструвати іншим, що не може такого відбуватися, тому що, ну, слухайте, кладовище, меморіал Охматдит. Ну, давайте так. Тут уже не вистачає емоцій. Якщо вже на цьому хочете, ну, це треба, це має бути показове і кадрові рішення, і показові розслідування, і судові процеси. Інакше ніяк. Треба це знищувати, треба ці явища викорінювати, і сподіваюся, що так і буде. Дякую. Бережіть себе і слава Україні!